Нелогічними та популістськими вважає прем'єр-міністр України Володимир Гройсман прийняття меморандумів та інших подібних голослівних заяв та звернень від місцевих рад депутатів щодо підвищення тарифів на комунальні послуги. Про це він заявив на зустрічі із представниками регіональних ЗМІ.
Це якась просто декларація і не має під собою жодної юридичної основи. В чому питання? У нас є, наприклад, Житомир міськтеплоенерго. Так? А Житомир міськтеплоенерго робить розрахунки своїх власних тарифів і подає його на Київ для перевірки і затвердження. Все. Тому, а хто є власником Житомирського міськтеплоенерго? Є власником територіальна громада. А хто управляє? Міська рада. То навіщо міська рада сама приймає рішення зупинити підвищення тарифів своєму ж підприємству? Це достатньо сказати своєму керівнику, що не давайте ніяких розрахунків, зробіть збитковий тариф, і ми вам з міського бюджету це компенсуємо, як різницю в тарифах, і все. Але я проти такого підходу, тому що цей підхід на проїдання. Я за те, щоб був ринковий тариф. Я за те, щоб кожен, хто потребує захисту, був захищений. Тобто мова йде про те, що це просто популістичний крок. Є політикани, які закликають всі міські ради приймати це рішення. Воно їм треба не для того, щоб щось захистити, а для того, щоб зробити таку інформаційну кампанію проти.
Збільшення ціни на газ та підвищення тарифів на оплату комунальних послуг не мають турбувати простих та чесних українців, запевняють в Кабінеті міністрів України.
Людина, яка сьогодні є учасником програми субсидій, її немає, переживати вона не має з приводу того, підвищуються чи підвищуються тарифи. От їй визначено, наприклад, 10% оплати комунальних послуг. Нехай тарифи збільшаться ще вдвічі, ще втричі. Я не буду зараз казати, наскільки вони мають збільшуватись, але вона має платити не більше 10% від свого сукупного доходу.
Причини підняття цін на газ для населення та ефективність субсидій роз'яснив особисто прем'єр-міністр України, заявивши, що це початок кінця корупції.
Сьогодні, коли ми сказали, що орендарі, які не мають можливості офіційно там.
А тепер давайте подивимося на те, що відбувалося раніше. Український газ, на превеликий жаль, коштував набагато нижче, ніж його реальна вартість. Це давало можливість тим, хто опікувався, я дуже м'який в своїх висловлюваннях, опікувався питаннями газу, закуповувати його за копійки і продавати його надзвичайно дорожче. Для цього Було дві мети. Перше – це власне збагачення тих, хто грівся на цих оборудках. І друга позиція – загравання з людьми, начебто через низький тариф.
Чиновники пояснюють, що раніше ціна газу також була ринковою, але, переслідуючи політичні мотиви, людям про це не повідомляли. Різницю штучно занижених тарифів компенсували за рахунок державного бюджету напряму в НАК «Нафтогаз України».
Які були проблеми, як вони працювали і кому це було вигідно? Споживачем. У когось з вас є невеликий приватний будинок, який споживає, ну, наприклад, 100-150 кубів газу в опалювальний сезон на місяць. Є інша людина, наприклад, яка живе в Кончі-Заспі. В неї, цієї людини, будинок 1500 метрів. Такий будинок може спожити за місяць тисячу, 2000 кубометрів газу. Якщо є басейн, буде ще більше. Буде величезний обсяг. І перша, і друга людина отримає занижену ціну на газ. Субсидія, яку держава дає кожній з цих двох людей, обраховується дуже просто. Ми беремо ціну імпорту газу, віднімаємо від неї ту ціну, за яку ця людина споживає, а там різниця сягала у певні моменти часу $350 на 1000 кубічних метрів. І якщо людина заможня споживає на 2000 кубометрів більше, то ця людина фактично від держави отримує субсидію $700 на місяць. Людина з невеликим будинком в цій самій ситуації отримує субсидію $35-50 на місяць. Постає питання, в чому ж справедливість? Фактично держава в набагато більшому обсязі давала дотації багатим, ніж бідним. І це також було і неефективно, і несправедливо.
У Кабінеті міністрів України запевнили, що запроваджена система субсидій ефективна і допомогу від держави отримуватимуть лише ті, хто її насправді потребує. Олександр Мрозович, Павло Невесенко, у ритмі подій.